Так, всім доброго дня, розпочинаємо роботу земельної комісії. Порядок денний є у всіх на руках. На порядку денному у нас сьогодні одне питання. Ставимо порядок денний на голосування. Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Переходимо до першого питання порядку денного. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться для громадянки Козира А В Нова Гута. Прошу, пані Юлія.
До нас звернулася громадянин Козира Анна Володимирівна з заявою затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки для з індивідуального садівництва в житлове в житлову забудову. Земельна ділянка приватизована, перебуває у власності громадянина Козири Анни Володимирівни. Згідно містобудівної документації, цей масив, село Нова Гута, вулиця Суха Ліщина, підпадає під індивідуальне житлове будівництво, тому пропоную даний проект затвердити.
Чи є в когось питання? Якщо нема, то ставимо перше питання на голосування. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться для громадянки Козира А В, село Нова Гута. Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Чи є у когось ще якісь питання? Якщо немає, то всім дякую. Комісія завершена.